Доброго ранку! У столиці є багато різнопланових пам'яток, якими пишається місто. І серед них є відмінний екземпляр, який полюбився багатьом. Це пам'ятник незвичайній шеститонній бронзовій красуні – жабі. Знаходиться він недалеко від відомого музею води у Хрещатому парку. До речі, місце розташування самої чудесниці було обрано не випадково. На початку верхньої тераси парку з боку Арки Дружби народів у 80-х роках розташовувався знаменитий танцмайданчик «Просто неба». Через зелений колір павільйону, відомий у народі під назвою «Жаба». Скульптор розповідав, що саме там познайомився зі своєю дружиною. Передніми лапами жаба стоїть на різних монетах. Заглянувши їй у пащу, можна побачити ще одну особу з очима, носом і ротом, який є отвором для грошей. А якщо розгледіти пам'ятку уважніше та пошукати, можна знайти ще декілька різних облич, і ще два отвори для монет. А за задумом, бронза з часом має позеленіти і стати ще більш схожою на справжню жабу. Кажуть, що автор втілив одну дуже цікаву ідею. Усередині знаходиться спеціальний ківш, в який потрапляють всі монети. Після досягнення певної ваги і ступеня наповненості він перевернеться, і випадкова людина, що опиниться в цей момент поруч, отримує несподіваний сюрприз і купу грошей. Також розповідають, що коли йде дощ, жаба може плюватися завдяки ще одному вбудованому механізму.
Існує прикмета. Якщо вкинути монетку, потерти жабці язика, то в найближчому майбутньому тобі посміхнеться удача і грошиків побільшає.